Ну, от так у нас роблять дороги. Цілий день сьогодні йшов дощ. Ну і от по... попрацювали хлопці. Свіженький, холодний асфальт, свіженькі холодні калабаньки поклали. Я не думаю, що це щось таке м'ягеньке. Ну, от, я думаю, он вони, хлопчики. М'яке щось таке непонятне. Під ногами хрустить. А що це ви, хлопці, в калабані в дощ кладете асфальт?
Хто кладе?
Ну, вже поклали.
Я так до дощу клав.
А?
До дощу клав, то дощ перестали класти.
Ми в, ми в Сокільки зараз.
Та цілий день дощ іде сьогодні.
Де цілий день? Вроді як тому почав, то розказую.
Година як почали.
Ясно, ну добре.
Це й не заказує, бачите?